В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В одному монастирі жив священник-монах, який зі сторони, якщо на нього подивитися, робив все на відмінно. Він і з благоговінням звершував служби, він і старався після служби виконувати якийсь послух і бистро уєдинявся в келію. Ніхто не бачив його ніколи праздним, щоб він з кимось розмовляв чи когось осуджував. І зі сторони він здавався для людей і братії таким зразковим іноком. І ось прийшов час його смерті. Він лежить на смертному одрі, як це буває в монастирях, братія обступає одр умираючого і запитує його. Тому що перед лицем смерті ніхто не буде тобі брехати, говорити якісь непотрібні речі, а людина може сказати декілька слів, і ці слова будуть мати дуже велику вагу. І ось цей монах умирає, і брат його питає: брате, поділися, як ти прожив все своє життя ось так, ніколи ми тебе праздно не бачили, ніколи ми не бачили, щоб ти з кимось там розмовляв лишню якусь хвилину чи когось осуджував. І тут міняється обличчя всього монаха, і він з таким презрінням, з такою неповагою і нелюбов'ю каже: фу, мене все життя вернуло від цих людей. Я пренебрегаю, я брезгую ними. І з цими словами він помирає. Бачите, зі сторони здавалось, все робить людина так, як має робити. Те, що від нього чекає на даному послуху люди та церква. Но він це все робив так зробити і уєдинитися, тому що всі недостойні його уваги. По-першому, це навчає нас нікого не осуджувати, тому що, як каже нам Слово Боже, ніхто не знає, що в людині, крім духа людського, живущого в ній.
Ти можеш бачити одну, бачити одну картину, а що за нею ти не бачиш. Тому Господь всім суддя. І, мабуть, це не перше, а перше буде те, що дуже страшне. Що без любові, якщо ми будемо навіть виконувати всі самі високі заповіді, подвиги, якщо ми будемо робити, ну, щось неймовірне, а якщо ми не будемо мати любові один до одного та поваги, в цьому не буде ніякої користі для нас. Тому я сьогодні хотів би зачитати вам слова апостола Павла до Коринфян, які називаються в церкві це місце, ця глава, гімн любові. Послухайте, будь ласка, особливо ті, послухайте, що говорять, ой, мене дратує, що хтось говорить на одній мові, а інший на іншій мові. Чи мене дратує, що е, там в храмі хтось себе погано веде, чи, чи в житті хтось щось робить не так. Послухайте, будь ласка, що говорить на цей рахунок нам Слово Боже. Апостол Павло до Коринфян, звертаючись, каже такі слова. Коли я говорю людськими і навіть ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці й повноту знання, коли маю повноту віри, так що і гори переставляти можу, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Тому що любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Усе переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає, хоч існують пророцтва, та припиняться вони. Хоч є мови, та замовкнуть вони, хоч є знання, та зникнуть вони. Любов не перестає.
Як ви думаєте, от що ці слова означають? Ви знаєте, що ми приходимо до церкви для того, щоб стати іншими людьми. Людьми достойними, достойними вічного життя в Царстві Небесному. Скільки раз ми з вами говорили на цю тему, що Богу не жалко взяти кожного із нас от у цьому стані, як ми є з вами. От, от взяли, взяв Господь зараз мене і зразу в рай поставив, переніс. Чи буде той рай для мене раєм, коли моє серце переповнене страстями? Коли я скажу, а чому у мене, хоч я і в раю, а чому у мене немає таких талантів, як в Ніколая? Я теж хочу, щоб мене всі любили, хвалили, щоб в мене був такий дар чудотворіння. А Господь каже, ну ти в раю, ти вже радій цьому. А я скажу, а чому я так, як Пантелеймон, не можу зцілювати? Я теж хочу, щоб до моєї ікони прикоснулися і зцілилися. А такого не відбуває, щоб люди мої акафісти читали. А Господь каже, дитино, ти в раю вже радій цьому. А я буду казати, а чому, як там Нектарій Єйський, чи як там Паїсій, чи як Антоній, Феодор, як Серафім Саровський, чому мене так не люблять, як їх люблять? Ви розумієте, про що я кажу? Даже якщо і в раю ми оселимось, но не переможемо свої пороки та страсті, то і рай для нас буде пеклом. Тому що Господь каже, Царство Небесне внутрі вас є. Це не просто якесь місце. Знаєте, поїхали там е, кудись на острова відпочити, і там, о, там фотографії люди шлють, яка красота, там загоряють, там е, п'ють якісь е, напої і радіють. Це не такі, це не, це не такий рай. Це рай, це стан душі. Це стан душі. І ми бачимо на прикладі святих, що їх і ображали, їх і гнали, їх і гнобили, а вони з такою любов'ю до своїх гонителів відносилися. Оце є образ нової людини. До, це, до цього обновлення, браті і сестри, церква нас з вами закликає. І апостол Павло каже, якщо ми будемо всі, як один, поклони лупасити, всі як один молитву читати, всі знання знати, віру таку, що й гори можемо переставити, Усіма мовами, навіть ангельською мовою будемо розмовляти, а любові не буде мати, ніякої користі в нас не буде. Уявіть, які слова страшні Господь каже. Ти навіть, каже, не то, що все майно роздасиш нужденним, ти навіть своє тіло дасть на служення, треба, наприклад, когось спасти, да? Чи от як, от як зараз, якби Павло зараз жив, то він би сказав би, мабуть, такі слова, би там би на органи своє тіло іншим віддали би. Ну, подвиг, правда? Подвиг. А любові ти не будеш мати, ніякої користі в тебе цього не буде. І вам, кажу, браті і сестри, ми можемо цілувати ікони все життя, поклони лупасити, сорок акафістів читати, причащатися кожну неділю. Якщо ми не будемо любити, шанувати один одного, ніякої користі від цих поклонів, акафістів і цього всього, від цих служб не буде для нас. А чому? Тому що, каже, все згасне і мови замовкнуть. Ви чуєте? Прийде час, коли мови замовкнуть. Це коли Господь прийде судити. Ні одної мови, ні українською, ні російською, ні англійською, ні німецькою ти не оправдаєшся перед Богом, якщо ти був скотиною. Апостол, е, свят, е, більше не канонізований, але дуже поважаємий Павел Патріарх Сербський каже такі слова. Він все закликав, навіть книга є така, будьмо людьми. Будьмо людьми. Він казав такі слова. Ми не вибираємо, в який нам вік жити, в якій сім'ї народитися, якою мовою розмовляти. Ми не, ми не вибираємо це. Но ми вибираємо нам бути людьми чи не людьми. Ось про який вибір, перед яким вибором ми з вами стоїмо. Ось про який вибір. Ви подивіться, що твориться в нашій країні. Скільки лється крові, а люди чубляться. Чи здравствуйте, чи привіт. Є велика різниця. Для когось це настільки є така різниця, що люди не можуть дивитися. Люди з ума сходять. То ми християни чи хто ми, браті і сестри? Ми, ми сюди приходимо, щоб мову почути якусь в церкві, чи ми приходимо сюди, щоб оновитися і стати новими людьми. Як страшно стає, коли читаєш такі вірші в Святому Письмі. Як страшно, що ти все життя можеш приходити до храму, а тобі просто місця не уступили в трамваї, і ти проклянеш. Да що там, що там казати в трамваї? Тут навіть батьки інколи своїх дітей проклинають.
А ми говоримо про якісь високі істини. Но до цього нас призиває Господь. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо, якщо в нас немає поваги один до одного, любові, то все дарма. І наші і мови, і наша віра, і наші поклони, і наші свічки, і наші записки, і все те, чим ми думаємо, що ми спасаємось, тому що ой, я три часа молюсь. Молимось сьогодні до Господа, щоб, як це в особливих молитвах про дарування любові сказано, Господи, забери від нас черстві серця, а дай нам серце нове, сповнене любов'ю, повагою до один одного. Амінь.